9333 людини. ООН опублікувала нові дані щодо кількості загиблих на українському сході від початку конфлікту. Засідання Радбезу ініціювали українці, зокрема через загострення ситуації на Донбасі, заборону Меджлісу в Росії та зрив мінських угод з боку бойовиків.
2 days ago, I was at Chernobyl.
Висновок Радбезу традиційний. Конфлікт в Україні треба врегульовувати мирним шляхом. Жодного нового документа за підсумками зустрічі не ухвалено.
Resolving the crisis in East.
The Special Monitoring Mission's role in eastern Ukraine remains incumbent.
Місія ОБСЄ може бути ефективною, але для того, аби продовжувати цю функцію, вони, згідно з мінськими домовленостями, мають отримати повний доступ, включно з кордоном.
In order to carry out its mandate, the mission must urgently be given and granted full access, full and unfettered access, including to the border, as stipulated under the Minsk agreements.
Проте, незважаючи на це, перешкоди трапляються з обидвох сторін, особливо на території повстанців.
Щодо підтримки української сторони, я думаю, що всі були в своїх оцінках єдині в тому, що наша країна вимагає і потребує мирного врегулювання, і що єдиним шляхом до нас є Мінськ, який має бути виконаний в повному обсязі, починаючи з припинення вогню, відведення сил і так і далі, так далі до самого кінця.